Цін на енергоносії змусило чимало урядів обирати безпеку постачання, а не екологію. Конференція триватиме до 18 листопада.
And the clock is ticking.
Годинник цокає. Ми беремо участь у битві нашого життя і програємо. Викиди парникових газів і далі зростають. Глобальна температура теж зростає, а наша планета швидко наближається до переломних моментів, які зроблять кліматичний хаос незворотним. Ми на шосе до кліматичного пекла. Наша нога досі на педалі газу.
На цьому сьогоднішня варта Інтер у марафоні «Єдині новини» закінчується. Я передаю слово колегам і бажаю всім тихої ночі.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди на.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького
Єдині новини. Разом ми сильні. ЗСУ потрібні дрони. Зроби свій внесок.
Наша зброя — це правда.
Естафету марафону «Ми
підхоплює телеканал Україна».
Щодня крокуємо до перемоги.
Висвітлюємо життя героїчної та вільної країни.
Єдині новини у центрі подій.
258-ма доба героїчного супротиву українців.
Це підсумки 257-го дня війни, повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Це канал «Ми Україна». Людмила Добровольська та Ігор Попков. Починаємо.
Отже, окупанти обстріляли 10 населених пунктів у чотирьох регіонах на Донеччині.